За останні кілька років ми стали свідками того, як релізи AAA ігор перетворилися в абсолютний бардак, якщо не сказати в клоунаду. На те є кілька причин, починаючи з відносно нешкідливих, як, наприклад, втрата ексклюзивності та численні затримки, до відверто жахливих, починаючи з багів, а закінчуючи бустерами експірієнсу і pay-to-win щитами з донатієвої сталі. Кому сподобається грати в проект, який вже на релізі сповнений безліччю багів? Як можна не згадати одноманітність великих ігор, чиї механіки, геймплей, тон сюжету і подача слабко відрізняються одна від одної? Вишенькою на цьому торті з цифрового блювотиння, звичайно ж, є хижацька монетизація, яка при кожному зручному випадку прагне сунути свій ніс в гаманець гравця. Але на цьому неприємні запитання не закінчуються. Чому останнім часом зросла популярність кросгенових ігор? Чому, коли порівнюєш оригінал і сіквел щодо кількості контенту, продовження в деяких випадках схоже на коротку демку? Чому розробники взагалі віддають перевагу створенню сіквелів, а не розробці чогось нового? Відверто кажучи, навіть якщо студія і вирішує випустити нібито новий проект, не прив'язаний до будь-якої існуючої франшизи, то найчастіше він є позашлюбним сином якогось актуального тренду без будь-якої творчої іскри. Звичайно, як гравці ми хочемо, щоб індустрія нарешті пережила цей період деградації, щоб статус AAA ігри знову звучав гордо. Але за іронією, наше бажання отримувати ігри з найцікавішими історіями та деталізованими світами, створеними за допомогою найсучасніших технологій, і призвело до такого стану речей. Те, що ми так сильно любимо, і є однією з причин не найкращого стану ігроіндустрії. Нескінченне прагнення до найпередовіших технологій викликає безліч проблем, які проявляються трьома основними способами. На нашу скромну думку, звичайно. Саме про це ми сьогодні і поговоримо. Більше грошей на розробку. Необхідність більших інвестицій, які, що логічно, необхідні для створення гри, має кілька ефектів. Величезний бюджет, величезні ризики, а інвестори не люблять втрачати свої кровні в сумнівних проектах. У свою чергу це означає, що видавці з меншою ймовірністю даватимуть зелене світло новим і неперевіреним концепціям перед тим, як спрямувати гроші на розробку. Людям у просторих кабінетах потрібні певні гарантії, що вони отримають гроші назад. Саме тому так багато видавців тепер покладаються виключно на франшизи та сіквели, перевидання та ремейки. Ті ж Sony PlayStation створюють фільм за привидом Цусіми і випустили серіал The Last of Us саме тому, що люди вже знайомі з іграми, що лежать в їх основі. І, власне, саме тому серіали як «Відьмак» і The Last of Us стали мега успішними.
Але відсутність нових IP не єдина проблема, якій сприяють роздуті бюджети. Коли ми нарешті отримуємо гру, не прив'язану до якоїсь серії, вона фактично є переробленим аналогом того, що вже існує, просто в новому сеттингу або з новими персонажами чи з новою історією. Це найбільш очевидно з проектами від Ubisoft. Історія з абсолютно новими іграми точно така сама. Інвестори готові дати гроші тільки якщо у них будуть гарантії їх повернення без зайвих ризиків. Не кожний захоче вкластися в умовний Skull and Bones. Опора на перевірені жанри, механіки та стиль гри допомагає зменшити ризики. Але у свою чергу саме тому ми отримуємо стільки однорідних ігор. І Ubisoft не єдиний видавець, який дотримується такого підходу. Взяти тих же Sony, їхня сьогоднішня лінійка ігор набагато гомогенніша, ніж за часів PS2 або PS3. Тоді Ape Escape стояв поряд з God of War, Gravity Rush сусідив з Killzone, а Tokyo Jungle з Uncharted. Гравці отримували цілу купу якісних, часом божевільних та різноманітних ігор. Сьогодні основну увагу Sony приділяє дуже конкретному типу кінематографічних екшен-адвенчур. Так, японська компанія все ще випускає інші невеликі, при цьому висококласні ігри, але тепер їх набагато менше, ніж раніше. Ще раз, якщо розробка ігор коштує таких величезних грошей, навіщо ризикувати заради неперевірених чи експериментальних проєктів, коли це може призвести до фінансового самогубства? Зверху на майже повну відсутність різноманітності накладається хижацька монетизація, яка, як чума Нургла, захопила більшість великих проєктів: бонуси за попереднє замовлення, дорогі спецвидання, DLC, мікротранзакції, бустери експи, подібність гемблінгу, хоча, дякувати Богу, від лутбоксів зараз компанії начебто відійшли, сезонні та бойові перепустки. Ну ви взагалі, мабуть, в курсі. Все це дає змогу видавцям знизити фінансові ризики. Навіщо окупати інвестиції безбожно величезними тиражами, якщо вони можуть отримувати більше доходу не за рахунок продажу самої гри, а будь-якого супутнього барахла? Саме високі бюджети є причиною того, що багато сучасних видавців і студій намагаються здерти з гравців останню сорочку. Саме тому ігри зараз коштують $70 чи євро, не враховуючи всіх внутрішньоігрових пропозицій. Але, на щастя, величезні бюджети мають і хорошу сторону. Наприклад, причина, через яку зараз більшість ігор виходять на безлічі платформ, полягає саме у величезних початкових інвестиціях, які йдуть на розробку. Свідомо зменшувати потенційну аудиторію немає жодного сенсу для видавця. Ось чому Microsoft і Sony тепер випускають свої ігри і на ПК, і на консолі. За таких абсурдно високих витрат їх ігри хоч і приносять гарний прибуток, але набагато краще, якщо вони не обмежені однією платформою. Так, це теж стосується і Sony, чиї ігрові продажі в рази вищі, ніж у Microsoft. Саме тому Розробники почали приділяти кросгену більше уваги. Чим більше пристроїв підтримують конкретний проект, тим більше його купуватимуть, тим більше грошей отримуватиме компанія. Також зверніть увагу на ось що. Чому такі мастодонти, як остання God of War, Horizon та Gran Turismo вийшли одразу на двох поколіннях? Ось відповідь. Великі ігри коштують занадто дорого, щоб Sony могли окупити витрати, залишивши їх кукувати на одній лише PS5. Крім того, з великою вірогідністю, трохи пізніше вони вийдуть і на ПК. У той же час інді-ігри, ігри із середнім бюджетом, японські ігри та проекти під Switch, там розробники взагалі не люблять морочитись з найсучаснішими технологіями і далеко не завжди женуться за неосяжними розмірами. Отже, у них і менший бюджет, а це вже означає, що розробники можуть дозволити собі експериментувати і бути винахідливими. Вони можуть дозволити собі небачену для AAA розкіш, не підвищувати базову ціну, не вкручувати хижацьку монетизацію та створювати по-справжньому творчі ігри. Ось чому ми отримали такі чудові та шалено експериментальні ігри, як Persona 5, Underrail, Hades, Hollow Knight або Splatoon. Розробники не ганялися за передовими технологіями, вони не турбувалися про втрату величезних сум грошей, і в результаті їхній творчий потенціал не був таким обмеженим. Хоча, з іншого боку, у Switch, наприклад, взагалі одні з найдорожчих ігор, а знижки не такі гарні, як хотілося б. Більше часу на розробку. Це досить очевидно. На даний момент розробникам потрібно більше часу на створення гри, ніж раніше, тому що сучасні технології вимагають від розробників мало не хірургічної точності. По суті, створити світ для оригінальної Final Fantasy VII було простіше, ніж для ремейку. Саме тому, до речі, його було розділено на кілька частин. На релізі в Monster Hunter Generations Ultimate було більше 100 чудовиськ, у той час як на старті Monster Hunter World навіть не набереться з півсотні. У Моровінді куди більше розгалужених квестів з тисячами рядків найцікавіших діалогів, ніж у Skyrim із тієї ж причини. Повернути так, щоб на релізі Halo 3 була кампанія, кооператив, сплітскрін, мультиплеєр і кузня, куди простіше, ніж повторити те ж саме з Infinite, де мультиплеєр вийшов раніше сюжетки, а кооп виходить через 8 місяців і в підсумку став крінжем на чотирьох. А пострелізна підтримка Infinite – це взагалі якийсь іспанський сором. Зараз прискорити процес майже неможливо, тому що для створення асетів, моделей та текстур, що відповідають сучасним графічним стандартам, потрібно значно більше ресурсів. Іншими словами, створення однієї локації для сучасної гри потребує більше часу, зусиль, людей та грошей, аніж кілька великих локацій для умовного проекту епохи PS2. Тому кількість контенту, доступного в базовій грі, знижуватиметься, інакше розробка займе цілу вічність. Таку розкіш можуть дозволити собі тільки якісь Rockstar або Remedy, що випускають ігри раз на 10 років і то у свята.
Naughty Dog випустили The Last of Us і три частини Uncharted на PS3, а на PS4 ми отримали лише одну гру по всесвіту Uncharted, доповнення до неї і сиквел The Last of Us. На Xbox 360 Bethesda випустила Oblivion, Fallout 3 та Skyrim, а на Xbox One ми отримали лише Fallout 4, Fallout 76 та приблизно кілька десятків портів Skyrim. На тому ж 360-му у нас були Halo 3, 4, ODST та Reach, а на Xbox One лише п'ята частина Master Chief Collection і аж потім багатостраждальна Halo Infinite. Якби розробники не витрачали кілька років на розробку, принагідно не вдаючись до численних переносів, вони випускали б банально порожні ігри без контенту, що вони власне часто й роблять. Набагато простіше запустити порожню гру, захопити гроші, а потім планомірно додавати щось нове. При цьому потрібно не забувати говорити, що це ж ранній доступ і все буде, але колись потім, і взагалі ти туди не дивись, ти краще дивись сюди. І ми знову повертаємось до фінансового питання. Forspoken, Fallout 76, Sea of Thieves, Battlefront 2, Battlefield 2042, Destiny 2 – всі ці ігри вийшли майже в поганому і порожньому стані. Зате з багами і проблемами як в онлайні, так і з ключовими механіками. Та що там говорити, навіть мастодонт індустрії, як остання Call of Duty, зіткнулася з малою кількістю контенту в мультиплеєрі. Але чим довша розробка, тим вищі витрати. Неминуче настане момент, коли до студії прийде дядько в дуже дорогому італійському костюмі, дасть ляпас гейм-директору і скаже: «Випускайте гру зараз, мені начхати, в якому вона стані, заробите грошей на цьому обрубку і продовжите розробку». Але й тут інді, японські ігри та проекти під Switch є яскравими винятками. Hades, Hollow Knight, Shin Megami Tensei 5, Persona 5 чи Super Smash Bros. Ultimate буквально відразу виходили з величезною кількістю контенту, деякі навіть перевершували своїх попередників. Розробники цих ігор не гналися за найсучаснішими технологіями, не намагалися зробити свої ігри найбільшими, що зрештою давало їм значно більше творчої свободи. Той самий випадок, коли менше означає більше. Більш комплексна розробка. Це знову відносно легко зрозуміти через те, що сучасні ігри схожі на найскладніші багатофункціональні механізми, тому що гравці прагнуть найкращого і сучасного. Кількість місць, де може виникнути якась помилка або баг, збільшується просто до смішних розмірів, і ми знову повертаємось до попередніх пунктів. Через терміни, стиснуті для будь-якого здешевлення розробки, зараз у творців банально немає часу на те, щоб пофіксити більшість проблем. Враховуючи всі перераховані реалії, Пов'язані з логістикою, ресурсами і грошима, розробники з видавцями змушені випускати свою гру в напівсирому вигляді. Логіка проста: і так схавають, а ми потім відремонтуємо те, на що скаржиться більшість. Саме тому сучасні релізи настільки забаговані. Зрештою, я не вважаю, що добре брати з гравців плату за глючні ігри. Я говорю, що фінансова та матеріально-технічна реальність сучасної ситуації в індустрії буквально не залишає розробникам іншого вибору. Тому перейдемо до висновків. Я вважаю, що сучасне прагнення до випуску AAA ігор, створених за допомогою найсучасніших технологій на тлі бюджетів, що постійно зростають, і необхідних на розробку ресурсів, нестійке і не дуже спроможне. Більше того, воно надзвичайно шкідливе для індустрії відеоігор. Крім багатьох проблем, які я відзначив, цей нескінченний рух до найсучаснішого і мегахайпового призвело до закриття та банкрутства багатьох студій, які були багатообіцяючими. Саме це, на мою думку, змушує розробників зливатися з великими компаніями заради фінансової безпеки і можливості хоча б якось експериментувати в своїх іграх. Через це багато франшиз обірвали своє існування. Вони не можуть відповідати постійному зростанню порогу продажів, необхідному для виправдання інвестицій. Це те, що призвело до загального зниження якості AAA ігор з купою багів на релізі. Гарні приклади – це The Callisto Protocol і Need for Speed Unbound. Хорор від Скофілда прохолодно зустріли гравці, але в той же час в неї були непогані продажі, хоча видавця вони не влаштували через величезні інвестиції в студію. Щодо NFS, то вона стала фінансовим провалом, хоча публіці гра в основному зайшла, бо люди з обережністю ставляться до серії NFS через те, що останні роки вона постійно виходила кривою і косою. І наостанок гарний приклад Hogwarts Legacy, гра, яка використала перевірені механіки і жанрові штампи, але добре залетіла і була високо оцінена публікою, і до цього отримала гарні продажі. Коротше кажучи, настане момент, коли ця шалена гонка за технологічною морквинкою на паличці закінчиться. Ігри чудово виглядали ще на PS4 і тим більше на ПК. Проривів рівня різниці між першою та другою халвою ми вже навряд чи отримаємо. Настав час визнати важку правду, пригальмувати і знизити рівень хайпу. Ігри, як і раніше, можуть бути відмінними, не потребуючи новітніх і передових технологій. Граючи в Hi-Fi Rush, я отримав значно більше задоволення, ніж від другого Dying Light в свій час. Хоча це аж ніяк не погана гра. Те саме можна сказати про Wild Hearts. Інді-гра з новими ідеями, яка вийшла досить крутою, щоб навіть замінити Monster Hunter. Циклічне прагнення до новітніх технологій насправді не таке необхідне, як здається. Більше того, воно часто шкодить іграм. Колись це божевілля має Спинитися. Сподіваюся, що індустрія зрозуміє це перед тим, як стане занадто пізно. Головне, що розробникам у результаті дійшло, чого саме хотіли б гравці, тому потрібно тримати здоровий баланс. Ви теж не забувайте написати якийсь коментар на цю тему і поділитися своєю думкою. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і Телеграмі. Там ви знайдете оперативні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.